Понеділок, п'яте лютого, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Маріупольські школярі перетворились на вандалів. Як покарали молодиків окупанти. У маріупольську лікарню безперервно доставляють поранених військових Р Ф, де загарбники отримують жорстку відсіч від Зе Ес У. Окупанти в Маріуполі намагаються зібрати якомога більше голосів за Путіна, щоб створити імітацію високої явки на майбутніх виборах. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Валерій Залужний оголосив членам своєї команди про свою відставку. Про це повідомляють у моніторингових телеграм-каналах. Маріупольські школярі перетворились на вандалів. В мережі поширили відео, як дев'ятикласники розтрощили нову парту від окупантів. Ситуація сталася в сорок першій маріупольській школі.
Прям сосед дурит.
Через деякий час підлітків покарали, змусили записати відеозвернення з вибаченнями, а також залучили хлопців на допомогу комунальникам. Маріупольці отримали квартири у новобудові з тріщинами. Відео зі скаргами людей поширили в інтернеті. Нібито три поверхівки на бульварі Шевченка збудували ще навесні торік, а заселяти людей стали в грудні. Тобто дев'ять місяців будівлі стояли пусті через байдужість влади окупантів.
А вот так почему произошло?
Вот так и было, когда он получил ордер и ключи.
Тут никто ничего не ломал.
То есть ему так выдали?
Да.
Да, да. Он квартиру не видел до получения ордера.
А вот тут то же самое. Мы ж никто не видели.
За словами мешканців, у міській раді окупантів проблему визнали, але стати до ремонту пообіцяли не раніше вересня двадцять четвертого року. Тобто наші люди знову вимушені опинитись просто на вулиці. Маріуполь майже відновили. Таку заяву зробив заступник голови уряду Р Ф Хуснулін. Представник окупантів повідомив про відбудову майже всіх багатоквартирних будинків у місті. Реакція жителів не змусила себе чекати. Містяни повідомили, що відремонтовано лише півтора відсотка всього житла, а більшість будинків і досі знаходяться в нежилому стані. Маріупольський спротив знешкодив вантажівку, яка перевозила військове спорядження на фронт. Про це пише радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Сбил там столб, сбил сюда, залетел, перелетел через трамвайные путя и влез аж сюда. Разбил все.
При цьому окупанти накопичують танки і переміщують техніку з новими позначками. Цими вихідними зафіксували рух техніки у місті, зокрема з такими позначками, як трикутник у трикутнику та ікс у квадраті. Ймовірно, вони належать новому підрозділу, що формується в районі Бердянська. Минулого тижня у лікарню інтенсивної терапії міста Маріуполя доставили поранених окупантів. Туди привезли два повних автобуса ворожих військових. Радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє, щодня прибуває не менше трьох швидких з фронту до лікарень Маріуполя. Старший солдат полку «Азов», який перебуває в російському полоні, Рінат Алієв засуджений до довічного ув'язнення так званим Верховним судом Д Н Р в окупованому Донецьку. На судилищі чоловіка звинуватили у вбивстві чотирьох мешканців Маріуполя. Про це повідомила прес-служба Генеральної прокуратури Р Ф.
Сили Російської Федерації обстріляли автівку в центральній частині Херсона. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох загиблих чоловіків. Також через атаку постраждав двадцятичотирьохрічний херсонець. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. А на Донеччині внаслідок обстрілів загинула людина. Ще четверо жителів області поранені за минулу добу. Армія Р Ф зосередила вогонь на трьох населених пунктах – Авдіївка, Торецьк та село Калинівка. Окупанти били по людям ракетами, градами і артилерією. Пошкоджено житловий будинок. Івана Федорова офіційно призначили головою Запорізької ОВА. Про це свідчить указ Володимира Зеленського, опублікований на сайті президента. Нагадаємо, що Іван Федоров був мером Мелітополя, місто наразі окуповано росіянами. Колишній очільник Запоріжжя Юрій Малашко офіційно підтвердив своє звільнення. Він записав звернення, де висловив вдячність та побажав успіхів новій владі.
Новій команді, що керуватиме областю, ми передаємо всі наші здобутки та віримо, що нові очільники регіону не схиблять та продовжать плідну роботу на благо кожного запорожця. Що ніякі політичні амбіції не стануть на заваді святій справі.
Окупанти в Маріуполі намагаються зібрати якомога більше голосів та створити імітацію високої явки на так званих майбутніх виборах Путіна. При цьому загарбники зазначають, що дострокове голосування, голосування поза виборчою ділянкою та скорочення часу для голосування на певних ділянках створені не для збору максимальної кількості голосів за диктатора, а виключно для комфорту та безпеки містян. З цієї ж причини дільниці доручили охороняти росгвардійцям.
Мы работаем в очень тесной связи со всеми силовиками в Донецкой Народной Республике. Все наши участки будут проверяться на предмет наличия взрывоопасных веществ. Каждый участки будут охраняться сотрудниками органов внутренних дел, также сотрудниками Росгвардии. И все наши выездные группы будут сопровождаться сотрудниками органов внутренних дел.
Росіяни заявили про обстріл пекарні в тимчасово окупованому Лисичанську. Так стало відомо, що третього лютого внаслідок прильоту загинув міністр надзвичайних ситуацій так званої Ел Ен Ер Алексій Потілєщенко. В результаті обстрілу також вбито двох місцевих депутатів – Артема Тростянського та Івана Жушму, повідомляє окупаційна влада міста. Одна з російських військових кореспонденток зізналася, що в кафе знаходилось багато російських силовиків. Чиновниця з міськради на Донеччині працювала на російське Еф Ес Бе. Служба безпеки України повідомила про знешкодження агентурної мережі, яка діяла в Одеській, Запорізькій та Донецькій областях. Затримано п'ять російських агентів. Злочинці виявляли місця, в яких базувалися українські військові та склади техніки на прифронтових територіях. Так, серед затриманих була посадовиця відділу однієї з міськрад Донеччини. Крім неї, в області коригували вогонь екс-очільник комунального підприємства та мешканка Краматорська. Слідство наголошує, до вербування спецслужбами ці люди були активними користувачами пропагандистських груп у месенджерах.
В Україні продовжуються акції на підтримку полонених. Так, заходи відбулись у десятьох містах. На бульвар Шевченка в Києві і до Бессарабської площі прийшли дружини, матері та інші родичі оборонців Маріуполя, які досі перебувають у російському полоні. Люди тримали в руках плакати з вимогою якнайшвидше повернути захисників додому. У центрі Запоріжжя третього лютого зібрались понад сто близьких і рідних українських полонених. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.